Вітаю вас, мої хороші! Вітаю вас, наші любі глядачі! В ефірі телепрограма «Уманський ревізор» і я, її ведуча Антонина Гнатюк. Всі ми з дитинства пам'ятаємо улюблені казки та їх персонажів. Персонажі бувають різні, добрі або злі, казкарі теж бувають різні. Тема сьогоднішнього випуску – казкарі та їх персонажі. Що краще, Джек Горобець чи Робін Гуд? Добродій, порядна та чесна людина. Якщо бути до кінця відвертими, то ми не можемо не погодитися з тим, що в наш час така особистість є великою рідкістю. Проте кожного дня ми зустрічаємося з тими, які так старанно намагаються такими здаватись. І тільки заради власної наживи, власних інтересів, власної перспективи вони одягають порядні маски, вживаються в добре відтреновані ролі позитивних героїв. Війна, зона АТО, збір коштів солдатам. Благородна і потрібна справа. Але є і інша сторона цієї медалі. Це ті діячі, які так старанно допомагають українським бійцям. На сьогоднішній день в кожному куточку нашої держави збираються серйозні кошти для українського війська. Умань не є виключенням. Тут також є такий діяч, довірена особа. Він банкує, банкує серйозно. Суми перевищують сотні тисяч. Знайомтесь, уманський так званий Робін Гуд Андрій Столяр. Працює по наступній схемі. Гроші систематично збираються, та до пункту призначення доходять не всі. Значна їх кількість просто розчиняється в повітрі на півдорозі. Під цим прикриттям уманський Робін Гуд збирає грошові допомоги для бійців АТО.
Давайте з вами порахуємо ці кошти. В скринці 147 гривень. Як ви думаєте, столяру на золоті годинники, каблучки досить? Після кожного спілкування з цією особою висновок один. Людина не вміє будувати діалог. По-друге, він не поважає нікого, окрім себе. Не те, що почути, він вислухати не хоче. І по-третє, від мене особисто, людина однозначно являється хамом.
Ти що не прекратив це все там? А?
Ти знаєш, Антон, Не тыкай, дядя, не тыкай, не тыкай.
В Верховній Раді, ти від нашої громади ви тикай, ти на мене працюєш. Вы ударь меня, пожалуйста. Ударь! Ты же неадекватный человек. Хто такий Бодров? Це крадун і преступник, який треба в тюрмі посадити його. Ви його показуєте по телебаченню з квітами, кучериха повзає перед колінами на нього.
Ні, то 2 тижні, дивіться.
Це ужас. Заяву пишіть.
Ну, дивіться,
Пишіть заяву. Я останній раз говорю, пишіть заяву.
Людина одягає камуфляж, який, до речі, оплатив народ. Людина не кричить, вона репетує сильні заклики, після чого кладе серйозні суми в гаманець. Потім спокійно сідає в авто і їде в Золотий вік. Це ювелірний магазин, де особисто для нього персонально виготовляють годинники вражаючих масштабів та каблучки ще більших масштабів. А чого ми дивуємось? Ця людина намагається робити серйозні гроші. Практикував він ще з 93 по 97 роки. В нічний час із маскою на обличчі. Всі ці історії, детальну інформацію та подробиці ви можете знайти в міліції, в архіві, який зберігається 80 років, там, де це знайшла і я. Тож, любі мої глядачі, я намагаюсь разом з вами зрозуміти, все ж таки, Робін Гуд чи Джек Горобець, благородні вчинки чи спроби дешевого відкату. Та, на жаль, такий персонаж є не один в місті Умань. Ще яскравим прикладом є ректор педагогічного університету імені Павла Тичини Попірченко Наталія Семенівна. Навчання, студентські роки, диплом та взагалі здобуття освіти нині задоволення дороге, а особливо в Уманському педагогічному університеті імені Павла Тичини. По чинному законодавству України кожна людина має право залишитись анонімом. На такі питання, скільки коштує залік, екзамен, взагалі сесія чи вступ, нам дадуть відповідь самі студенти.
Добрий день.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, який ви курс?
Я навчаюся на другому курсі.
А якого факультету? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи був у вас такий досвід заплатити за екзамен, за залік, за сесію загалом? Якщо так, то скільки?
Так, ми платила за екзамен, було таке, але спочатку було нормально, але останнім часом екзамен
А нормально це скільки було?
150-200 гривень, 300, 400, 500.
А зараз? Скажіть, будь ласка, 300 це залік це чи екзамен? 500 це залік чи екзамен?
Дивлячись від викладача і якщо ми.
Розцінки різні, у різного по-своєму. Марино, скільки буде коштувати вступити до педагогічного вузу і чи коли ви вступали, в якому році, і чи платили ви?
Я зараз, як я казала, на другому курсі, тобто просто прошлого літа я виступала. Але особисто я не платила, але моя сусідка по кімнаті, вона платила за вступ, це було 5 тисяч доларів.
Ця інформація відкрита?
Так, звісно, це кожен знає про це, це відкрито говориться.
Вже взагалі ректор такі бабки дере, 5 тисяч доларів, це якось дуже багато, я не знаю, це першаки кажуть, я сам не платив, поэтому так доносяться слухи.
А ви за екзамен не платите?
Я плачу, але небагато, якби, там 300-500 гривень, це, в принципі, Що нормально.
А конкретніше, якщо можна? То це для вас не гроші.
Ні.
А платите ви чи батьки ваші?
Батьки.
Батьки, платіть далі. Тобто в конкретному університеті навчається колосальна кількість студентів. То при таких розцінках і заробітки за кордоном не потрібно. Пані Побірченко заробляє непогано, як ми вже переконалися, і тут. Залачне крісло. Як здобути? А головне, як всидіти на такому кріслі? Дуже просто. Треба вміти товаришувати з кожним міським головою. Така дружба виглядає наступним чином. Одного вона провела і зробила тим самим мером. Недарма ж кажуть, за кожним великим керівником стоїть лише тендітна жінка. Інший, тільки виконуючий обов'язки, вона його поки що тільки навчає в себе в університеті. Своїми іменитими друзями пані Побірченко будує взаємовідносини дуже просто. За що купив, за той продав. Наша благородна дама відмітилась і на Майдані. Вірніше, на антимайдані. Агітувала і відправляла цілими групами своїх студентів на антимайдан. А в разі непокори – відрахування. Як зазвичай буває. Класика жанра. Чужих дітей виховуємо, навчаємо, а на своїх не хватає часу.
Що робить її власний син? Агітує, розсилає СМС на мобільні телефони всім громадянам Умані, пропонує 100 гривень, щоб пікетували міську адміністрацію. Питання. А мама знає? Знайомлю вас ще одним так званим Робін Гудом Умані. Цибрій Олександр Володимирович. Цей, перш за все, сім'янин, теж вміє добре та гарно заробляти гроші. Мотивація, перш за все, добробут власної сім'ї. Вирубка каштанів в центрі міста Умань шокувала та обурила кожного другого уманчанина. В уманського ревізора теж виникли певні запитання. Хочу сказати наступне. Шановний Олександр Володимирович, то давайте і житлові будинки одним махом зітремо з лиця землі, а потім пафосно почнемо будівництво. Мовляв, я ж стільки для вас зробив, я ж стільки збудував. Та відбудова лише на півдороги. Ось там працівники Дніпро, які тяжко працюють, щодня працюють, фізично працюють. З 15 листопада 2013 року ці люди щодня якісно і своєвчасно виконують свої трудові обов'язки. Працюють безкоштовно, бо 5 місяців з ними ніхто не розрахувався, не заплатили ні копійки. Борг Дніпру-1 становить 732 тисячі гривень. Тож, любі мої глядачі, як ви гадаєте, за 5 місяців безкоштовної роботи, важкої праці, зголодніли у них сім'ї чи ні? В наш час, коли місцеві пани думають лише про своїх нащадків, годують їх делікатесами, діти цих роботяг голодують. Я звернулася до керівництва Дніпро-1. Чого були зупинені будівельні роботи в парку Шевченка? Нам відповіли, дали повністю всі відповіді на всі наші запитання. Тож уманський ревізор звертається конкретно до місцевої уманської влади. Шановні, всі ті, хто не байдужий, всі ті, хто може посприяти в наступному, згляньтесь на цих людей, подивіться їм в вічі, розрахуйтесь нарешті з ними. Вони не безкоштовні раби, вони люди, в них є сім'ї, в них теж є голодні діти. Сьогодні я разом з вами намагалась зрозуміти, хто перед Богом чесніший – вор в законі, який живе по поняттям, Чи священник, який веде розгульний спосіб життя? Чи, можливо, Джек Горобець, який був завжди негативним героєм, проте він завжди залишався самим собою і ніколи не приміряв німб над головою? Чи, можливо, все ж таки краще бути Робін Гудом? Може, хто забув, то я нагадаю, Робін Гуд теж крав. Але крав не для себе, а для потребуючих. Дуже часто ті люди, які зі мною не згодні, ті, про кого я розказую, ті, кого я показую в кожному нашому випуску, часто запитують, а чого тільки ти говориш? Де думка інших? Де думка тих, хто підтримує? Я відповідаю саме зараз. Відповідаю всім і відразу. Шановні, я перепрошую. А хто, крім мене, скаже? Ви бачили, що ви з суспільством зробили? Вони залякані, вони бояться. І врешті-решт вони зневірені, їм набридло бачити завжди один і той самий сценарій. Цитую. Це нічого не змінить, тільки проблем потім не обберусь. Конкретну хвилину Уманський ревізор констатує факт. Шановні, ви ціленаправленно робите із нації безмовне стадо, яким би вам потім було б легше керувати. Любі глядачі, висновки робіть самі, миритись чи ні. Сприймати мої слова всерйоз чи зовсім не помічати, що відбувається навколо. Я хотіла сказати лише одне. Перш ніж довірити, в наш час потрібно добре перевірити. Ми говоримо про те, про що так довго мовчали. І з вами був Уманський ревізор і його ведуча Антоніна Гнатюк.
Доброго дня! З вами Аліна Мінюкова.
Та Анна Бондар і наші дівочі секрети.
Дівочі секрети.
Наші секрети – це актуально і смачно. Звичні м'ясні страви вам набридли і не викликають апетит, або вам хочеться здивувати сім'ю і гостей в умовах дефіциту і часу, і бюджету, тоді рецепт кручеників вам просто необхідний. Кожна господиня прагне приготувати щось смачне, оригінальне і водночас просте. Для таких випадків потрібні універсальні страви, смачні і апетитні.
Сьогодні з нами готуватиме косметолог, учасниця конкурсу «Міс Умань 2011» Ткач Вікторія Васильівна та також навчатиме нас готувати смачні крученики шеф-кухар закладу «Шинок на околиці» Бордельний Віталій Миколайович.
Доброго дня, ми раді вітати вас в нашому закладі. Сьогодні ми будемо готувати крученик.
Доброго дня, Віталій, доброго дня, Вікторія. Ми дуже раді вас вітати сьогодні. Пан Віталій, ви готові з нами ділитися рецептом кручеників?
Так, крученики в нас бувають двох видів. Одні ми робимо із свиного філе, а інші робимо із курячого філе. Для цього нам потрібно свине філе, куряче філе, також мука, яйця, гриби шампіньйони, курага, олія, також майонез.
Крученики – це м'ясні рулетики з начинкою, які обсмажують в олії. Це дуже смачна і поживна страва.
Ще крученики – одна із найпопулярніших в Україні м'ясних страв. Здавна крученики, або їх часто ще називають завиванцями, були суто святковою стравою.
Тож ми разом з найкращими уманськими господинями будемо вчитися готувати найсмачніші крученики.
В такому разі давайте розпочнемо приготування кручеників. Для цього нам потрібно взяти свине філе і відрізати шматочок приблизно грам 150 десь.
Я буду допомагати.
Да, будь ласка, допоможіть мені. Відрізайте.
Вікторія, скажіть, будь ласка, що ви любите готувати вдома? Можливо, у вас є якась улюблена страва?
Ну, якщо чесно, то я люблю борщ. Люблю готувати, і це моя улюблена страва.
Вікторія, ви як косметолог як вважаєте, які продукти мають входити до щоденного раціону людини?
Ну, я думаю, що кожна жінка повинна харчуватися правильно і повинні входити такі продукти, як овочі, фрукти, обов'язково морепродукти і м'ясо. <laughs> Це обов'язковий продукт, який дає свіжість нашій шкірі.
Скажіть, які зусилля ви докладаєте для того, щоб бути здоровою духовно та фізично?
Я регулярно ходжу в тренажерний зал, правильно харчуюся і п'ю багато води.
Дякую за порізані гриби. Тепер їх потрібно підсмажити, щоб їх можна було завернути в наш крученик.
Скажіть, будь ласка, ви дотримуєтесь якихось дієт?
Ні, я дієт не дотримуюся, але всі знають, що якщо ми не будемо їсти після 6, то наш організм буде себе краще почувати. Тому я після 6 не їм.
Що, на вашу думку, означає поняття краса?
Краса – це впевненість в собі, це здоров'я і це позитивні емоції.
Як вам вдається підтримувати фізичну вашу форму? Можливо, ви щось нам порекомендували чи нашим глядачам?
Ну, свій ранок я починаю із того, що випиваю склянку свіжого фрешу, роблю декілька хвилин вправи фізичні. Ну, як кажуть, дивлюся в дзеркало, заряджаюсь позитивною енергією і сміливо йду на роботу.
Вікторія, наскільки ми знаємо, ви брали участь у конкурсі «Міс Умань». Що б ви могли порекомендувати дівчатам, які також хочуть перемогти?
Ну, дівчатам я хотіла побажати впевненості в собі, тому що вона там ну, не помішає, удачі обов'язково, краси внутрішньої, завжди посміхатися і добиватися завжди своїх цілей.
Ось наші грибочки підсмажились. Тепер потрібно їх завернути в крученик, але перед цим нам потрібно трішки присолити і також посипати перцем. Тепер потрібно майонезом помастити наш крученик. Будь ласка, допоможіть мені.
Як ваш розроб? Не багато? Більше не треба?
І тепер накладіть грибочки сюди, будь ласка.
Вікторія, скажіть, а який стиль одягу вам найбільше подобається?
Ой, ну, як ви бачите, я люблю вишиванки. <laughs> Люблю вишиванки, але більше надаю перевагу класичному одягу.
А якій кольоровій гамі ви надаєте перевагу?
Ну, я люблю яркі, яскраві речі, червоний, голубий колір дуже люблю. Ну, від класичних білих, чорних кольорів не відмовляюсь.
А можливо, у вас є якісь захоплення?
Ну, моє захоплення – це моя робота, ну, я займаюся косметологією і віддаю їй весь свій вільний час.
Тепер його треба поплотніше скрутити, щоб він не розкрутився, коли будемо його смажити. Ось такої форми у нас він виходить.
Скажіть, будь ласка, де ви найбільше любите проводити свій вільний час?
Свій вільний час саме більше я люблю проводити на природі, тому що там можна добре відпочити, пожарити шашличок, рибку, картошечку зі своїми близькими та знайомими. Ну, гарно відпочити.
Тепер потрібно посолити також і поперчити. Викладаємо курагу на наш крученик з курячого філе і завертаємо. Ось такі у нас виходять крученики в сирому виді. Тепер нам потрібно їх обсмажити.
На цьому наша передача завершується. Дякуємо вам, Вікторія, та вам, Віталію, за те, що навчили нас готувати такі смачні, гарні, соковиті крученики.
Вікторія, що б ви побажали нашим глядачам?
Ну, глядачам я побажаю здоров'я, удачі і натхнення в усіх починаннях.
У нас в гостях була ткач Вікторія Васильівна, косметолог та учасниця конкурсу «Міс Умань 2011». Також нас вчив готувати крученики шеф-кухар закладу «Шинок на околиці» Бурдельний Віталій Миколайович
З вами були Анна Бондар.
та Аліна Мінюкова.
Чекайте від нас нових секретів. Смачного!
Смачного!
І пам'ятайте, наші секрети – це актуально і смачно.
А чего ты тут одна делаешь? Вот, смотри.
Детали разговора не так важны. Лучше внимательно следите за секундомером.
Вот, женщина с тобой была. Тетя-то, она еще спросила про зеленую ленточку. Пойдем, она там.
6 секунд, и девятилетняя Настя уже следует за незнакомым мужчиной. 15 секунд, и они уже на полпути к выходу из парка.
У меня уже все оборвалось, вот поверите.
За похищением племянницы ее тетя из укрытия следит в прямом эфире. С каждой секундой она все отчетливее сознает. Проморгать ребенка – выражение совсем необразное.
Вот он сейчас ее попробует, взять за руку.
Он уже ее
35 секунд. Девочка уже за пределами площадки. Вот сейчас видно, Настя сомневается, а давать ли руку незнакомцу.
Вот сомнение на лице появилось. Видно, у ребенка появилось сомнение, но ничего не закончилось.
Переходят дорогу. 43 секунды. Девочка уже рядом с автомобилем похитителя.
Ай-яй-яй!
Ты с кем пошла? Ты с кем пошла? Тебе что всегда говорили? А если бы этот человек был настоящий? Это просто кино сейчас. Тебя проверили, что уйдешь ты с площадки с кем-нибудь, с чужим или нет. Ты понимаешь, тебя увел бы, и тебя никто бы не нашел из нас. Никогда бы ты больше не увидела ни маму, ни папу.
Эксперимент повторяется снова и снова.
Пойдем поможешь. Тут, наверное, ближе будет.
И каждый раз с одинаково пугающим результатом.
Ну что вы думаете, пойдет?
А чего ты тут одна делаешь?
Вообще объясняли, что никому нельзя доверять.
Но они уже почти вышли из парка. То есть только что вашу дочь похитили.
Фактически, да. Идите, хватайте его охапку.
И объясняйте, что не так. Все это заняло секунд 15, наверное. И то есть стоило вам, наверное, завязать шнурки, дольше бы заняло времени, а вашего ребенка уже в парке нет.
Денис поражен. Его дочь похитили средь бела дня на глазах у таких же родителей. Существует всего один простой и верный способ оградить ребенка от угрозы похищения.
Самое простое решение – не оставить ребенка без присмотра. Взрослые считают, что его необходимость, его нужды выше, чем нужды ребенка. Возьми ребенка с собой. Проблема сразу решится.